Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Продовжуємо програму. Скандали з депутатом парламенту Автономної Республіки Крим, членом Партії регіонів Олександром Мельником неабияк сколихнув усе журналістське середовище. Конфлікт депутата із журналістом державної кримської телерадіокомпанії Шевкетом Ганієвим спалахнув у кулуарах Верховної Ради автономії. Там репортер записував стендап для парламентського репортажу. Після кількох невдалих спроб Ганієв попросив депутата Мельника, який знаходився поруч, тихіше розмовляти по мобільному телефону. У відповідь журналіст почув нецензурну лайку, образи і навіть погрози.
Ты что, дурачок, ты, долб***ь, блядь. Кто тебе будет там угрожать за это, оскорблять? Ты где находишься? Запиши. Я тебе запишу потом. Будешь писать всю жизнь потом в своем месте. Ты посмотри, где эти, блядь.
Все-таки работаем, вы работаете, мы работаем.
Послушайте меня, так работайте, так я где нахожусь? Я вышел специально, чтобы позвонить по делам депутатским. Тут какой-то чувырло тут рассказывает, что тише или не тише.
Дивно, чому таку жорстку та неадекватну реакцію депутата Мельника викликало насправді невинне прохання журналіста тихіше говорити по мобільному. Це прохання було розцінене депутатом як небачена зухвалість, і він вирішив поставити журналіста на місце відвертим хамством, образами та погрозами. Справа в тому, що Олександр Мельник – персона у Криму більш ніж одіозна. Більше відомий за прізвиськом Меля, він у середині 90-х років, як активний член організованого злочинного угрупування «Сейлем», неодноразово перебував у полі зору правоохоронців. Ось Мельник на оперативному відео наружки міліцейської розвідки, яка слідкує за бандитським збіговиськом у день вбивства двох їхніх братків – депутатів Сімферопольської міськради Олександра Вішні Вишнякова та Сергія Кривоножки Мішака. Машину із ними розстріляли двоє кілерів з автоматів у Сімферополі 24 січня 96-го року. Ось Мельник на місці цього кривавого злочину. А ось Мельник на похованні однієї з жертв тієї гучної кримінальної війни на півострові. У вересні 2006 року Олександра Мельника затримала міліція як підозрюваного у кримінальній справі про вбивство. Його навіть привезли до Печерського суду брати санкцію на арешт. Але замість Мельника міліцейський спецназ «Сокіл» завів у суд зовсім іншу людину, а сам нинішній депутат згодом опинився на волі завдяки заступництву впливових можновладців. Справді, Олександр Мельник має потужні зв'язки у нинішній владі. Навіть чинний прем'єр Криму Олександр Могильов, коли працював начальником кримської міліції у 2007 році, узгоджував із Мельником, кого можна ставити на керівні міліцейські посади в автономії. Надбанням громадськості навіть став аудіозапис розмови про це Могильова та Мельника.
А вот на его место я предлагаю человека, который работает сейчас, фамилия Лапинчук. Значит, это будет, я думаю, правильное решение и разумное. Это вы убираете нашу договоренность и ставите моего врага, который мне в жизни сделал, блядь, очень много подлостей, блядь.
Вот и все.
Так, ладненько, стоп, секундочку.
Я просил 2 месяца назад, единственный человек, кто нам когда-то в жизни помогал, это был Рудяк. И ставить этого подонка Пинчука, который меня бегал за мной, хотел там мне подкидывать патроны с этим, а после этого я тогда не знаю, тогда, что в этой жизни надо.
Ну, ладно, эту тему обсудим, хорошо. Отложили в сторону, мы ее обсудим.
Власне, за останні роки у Криму Олександр Мельник з колись страшного кримінального авторитета перетворився нібито на впливового депутата та бізнесмена. Як розповідають кримські журналісти, після смерті попереднього прем'єра Криму Василя Джарти вага й вплив Мельника значно зросли. Без його участі в автономії мало який тендер проходить, мало яка земля розподіляється, мало кому ліцензію видають. Мельникові, зокрема, належить і кримський телеканал ІТВ, в ефірі якого після розголосу скандалу зі сварками та погрозами журналісту Мельник згодом вибачався за нестриманість. Але вся ця історія довела вкотре: природну бандитську сутність кримінальних бригадирів середини 90-х сьогодні не сховати під нібито респектабельною депутатською зовнішністю члена правлячої Партії регіонів.